Всем привет! Сьогодні у нас на каналі ROCKET 2023, і це село Витачів і ото річка Дніпро. Зараз туди ми, може, спустимось. Ось так. Ось так воно виглядає. Вибачте, там просто люди. Ось так. Ось так. І ще тут є ось така от штука. Можете прочитати. Ось така здалека. Ось це храм якийсь, ось це річка. Ось так. Зараз ми спускаємось униз, щоб вам показати. Вон річка приближу. Ось отак ракурси. Там можна спуститися, там, де люди живуть. Ось так тут. Ось в цьому ми спускаємось.
Там вон диви, яка лавочка.
Ось там. Ось так воно виглядає. Ой. Ось так ми прийшли, трішки спустились ось цю. Там храм. Ой, річка. Ось так виглядає. Якщо чесно, мені трошки кажеться, що це джунглі. <laughs> Ну, а тепер тишина. Ось так тут красиво. Якщо хочете побувати, все-таки це в Києві, але знаходиться, заїжджайте в Київ. Ну і там я вам сказав, як називається село, вбиваєте і їдете. Ось так тут. Ось це я ось спускаюсь. Таке тут поле, вон річка Дніпро. Ось так тут. Ось так.
І сюди ще можна приїхати як на озеро подивитися, ще тут можна віддихнути. І десь переночувати важливо. Можливо. І ось я прийшов униз, тут обрив. І ось така річка Дніпро. Там якийсь остров, типу. Ось так. Ось такий обрив. Ось таке воно. Ось така. І тому чого тихо, тому що ось такі ікони. Ось такі ікони. Це така церква. Ось така вона. І ось така у нас краса. Зараз медленно вам засніму. Ось так. Ну і кому понравилось відео, ставим лайки і пока.